Фестиваль «Весна Рудани» вже понад 20 років дає можливість всім творчим криворіжцям заявити про свої таланти. Цьогоріч, попри важкі воєнні часи, він не тільки продовжив існування, а навіть отримав новий подих, дещо змінивши звичний формат.
Можу сказати, що вперше такий захід проводиться, всі об'єднані, і заклади культури, і бюджетної, і небюджетної сфери, і інші. Тому дуже-дуже цікаво. Я вдячен кожному, хто забезпечує нормальну роботу в 55 кілометрах від лінії зіткнення нормально нашої культурної сфери. Завдячуючи тому, що зроблені укриття, працюють і театри, і мистецькі школи, і всі наші палаци культури. Ми як ніколи об'єднані.
Цьогорічний мистецький фестиваль приурочили до важливої для міста дати.
З'явився такий формат, як мистецька премія «Весна Рудани» КР 249. Саме тому, що саме у травні місяці наше рідне місто відзначає 249 років з дня його заснування. Тому саме управління культури за підтримки, звісно, Криворізької міської ради, Ради оборони нашого міста підтримала творчі ініціативи, і ми прийняли більше 383 заявок від наших учасників. Це заклади бюджетної сфери. Також у цьому році ми залучили заклади небюджетної сфери, тобто ми запропонували прийняти участь і в різних номінаціях і представників бізнес-креативних індустрій.
Для оцінювання надісланих онлайн-номерів була створена експертна рада з працівників сфери культури та медіа. Оцінити роботи криворізьких талантів запросили і заслужену артистку України Тетяну Піскарьову. З майже 400 учасників фестивалю обрали півсотні кращих робіт.
Мені було запропоновано стати членом експертної ради цієї мистецької премії. Новий формат, нові враження, нові таланти. Дуже приємно, що у Кривому Розі постійно з'являються нові поштовхи культурного розвитку і нові персони, які будуть, впевнено, прославляти Кривий Ріг як в художньо-мистецькому, так і в вокально-хореографічному сенсі.
Це були неймовірні 300 плюс заявок, свого роду такий марафон для нас, для всіх, для художньої ради. Неймовірна кількість талановитих колективів, талановитих виконавців. Видно, що всі виконавці вболівають за своє місто, за свою країну з максимальною віддачею, показували кожен свою номінацію. І у мене просто переповнюють емоції, наскільки це круто, наскільки місто живе, кохає, творить.
5 номінантів у кожній з 10 номінацій, серед яких про бізнес, Кривий Ріг, міжнародний проект, музика, добро, театр, танець, а також відео, інновації у культурі та пісня. Щороку фестиваль дарує місту нові і нові таланти, а для учасників він стає щорічним улюбленим творчим ритуалом.
Весна Рудани – це такий дуже класичний конкурс, який саме до душі припадає, тому що він класичний, він ідеальний взагалі для участі. Є журі, є гала-концерт, він двохетапний, круто. Це просто так краще, нам здається.
Можна сказати, це вже традиція. Ти просто змалечку в ньому виступаєш і вже кожен рік чекаєш.
Так. Тебе знають просто.
Ми приймаємо участь у «Весні Рудани» з першого дня створення цього фестивалю. Це для нас велика радість, бо саме наші міські фестивалі, вони є самими сильними, самими цікавими з творчої зору. Це тут постійно така атмосфера дитячої творчості, ентузіазму, нових якісь ідей.
Серед цьогорічних переможців у новоствореній номінації про бізнес картинна галерея «Арт Крафт Ойл». Першість номінації про театр у Палацу культури «Інгулець» за новорічну виставу «Маленька мрія». А відеоробота телеканалу «Рудана» «Кривий Ріг Старий Козаче» здобула перемогу у номінації про Кривий Ріг. Карина Крикун, Назар Прусенко. Цей день.